Іване, а ви знали, що у військовополонених є права? Женевська конвенція каже так, і я також. Я вірю, що у кожної свині, собаки та ваньки є права, якщо він вчасно здасться у полон до З С У. Краще телефонуй Буданову та здавайся в полон. Ти пілотуєш гелікоптер? Але начальство весь час змушує тебе літати над Україною, де по тобі весь час щось прилітає. Ти ж не хочеш бути збитим якимось Миколою. Краще телефонуй Кирилу та зароби мільйон.
Six months later.
Прилетів.
Мы прилетели в Украину.
Сідай, ми їдемо на лівий берег.
Подождите, а как же экипаж?
Вибач, хлопче, екіпаж в угоду не входив. Перше правило Головного управління розвідки Міністерства оборони України – нікому не казати, що ти український шпигун. Зрозуміло? Агент Кароліна.
Я є дерево.
Ви будете гастролювати на болотах, щоб донатити на З С У. Агент Кароліна, ваша місія, якщо ви вирішите її прийняти.
Так, о капітан, мій капітан. Алло, Кирило Сенпай. Мені здається, вони почали про щось підозрювати та бойкотувати концерти на птахофабриках. Мені дуже творожно. Треба зустрітися.
Зустрінемось у Ялті після звільнення. Кароліно, ти файно попрацювала на благо українського народу, чим спокутала свою ганьбу перед історією. Однак у зрадниці може бути лише один кінець, нічого особистого. Кароліна. Я не ставлю вподобайку, не пишу коментар, не підписуюсь на YouTube канал Безрадісного історика, бо він є крінж, я рулю розвідкою.